Всім привіт! Я думаю, що цей ролик спасе не один депозит, тому з тебе лайк та коментар обов'язково під цим відео. А також підписуйся на цей канал, на мій телеграм, там вся актуальна інформація зі світу крипти. Отже, про що цей ролик? Всі ви знаєте, що DCA – це дуже хороша стратегія усереднення. Сьогодні я вам покажу, як DCA, правильний DCA, спасає невдалі інвестиції, і ви можете це застосовувати у ваших неприємних ситуаціях. А також ви навчитеся правильно купувати монети, щоб якнайшвидше убезпечити свою позицію, вийти в безубиток і зробити чим більше іксів. Сідай зручніше, зроби смачну канапочку, а я починаю. Ситуації бувають різні. Ви наслухались новин, вам щось в голову вклав маркетинг проекту, і ви повірили, що ця монета буде мати майбутнє. На жаль, на крипторинку більшість проектів це просто обман і пустота. Так, є фундаментал, є монети зі застосуванням, але в більшості випадків ми ведемося на новини і купуємо з надією швидко розбагатіти. Так от, якщо ви вже щось купили, буває, от прийшов новачок, подивився монетку ADA Cardano у 22-му році, подивився на графік, вроді би вона на дні, треба її купувати. Куплю я її ось тут за 80 центів. Купив одразу на 100 доларів, в нього було дуже небагато коштів, чи 300, чи 500 доларів, купив на 100. Що йому робити? Якби він знав про метод усереднення і правильний набір позицій, то він свою покупку розділив хоча б на 3 частини. І всі пропагують, розказують про простий DCA, покупку частинами, тобто на 100 доларів тут купив, на 100 доларів тут. Ось такою драбинкою купуєш, 4 рази або 5 купив, середнє арифметичне всіх покупок буде десь ось тут. Ось, починаючи з долара і до 40 центів, середнє арифметичне буде на 70 центах. Це все дуже круто, але, по-перше, воно не завжди працює, особливо коли монета дуже довго падає. Найкраще працювати зі складним DCA. Його використовую я теж. Отже, що таке складний DCA? Це можливість вийти в безубиток при невдалій інвестиції. Купили ви якийсь шиток, нехай буде він зайшов ADA по 80 центів, як спасти вашу позицію? Вона все починає падати. Паніка. На великому проливі треба зробити другу покупку, усереднитися на вдвічі більшу суму. Тобто, якщо я тут купив на 100 доларів, відповідно тут він має купити на 200. 47 центів. І щоб вийти в безубиток, достатньо, щоб оця сума виросла на 50%, тобто стала 300 доларами, 300 доларів тут стає, він окупає всю свою інвестицію. Першу невдалу покупку і друга його рятує. Як це працює? Лінія даних. З цієї точки він зайшов, йому треба всього-навсього 50% Профіт. Ось. На 70 центах він міг спасти свій повністю депозит і вийти з цієї монети, забути і більше в неї не вертатися. Чи дала ця монета зробити? Дала. Навіть якби тут купили, тут можна було вийти в безубиток. 69 центів. Ось десь тут купили 69. Або на ще одному тілі вверх. Бувають різні ситуації, можливо, цих фітілів не було. Що робити далі? Завжди є після першого дна, як то кажуть, другий йде в подарунок. Ось і ви побачили ще один пролив нижче, і можна зробити друге усереднення на вдвічі більшу суму, ніж було на першому усередненні. Тобто на 400 доларів купуємо в 25 центах. І якщо б ми купили ось тут, то точка без убитку, я поставив ось тут червону лінію, вона була на 39 центах. Навіть якщо 40 центів, ось тут, нам же монета дала шанс вийти ще раз в безубиток. Ось тут можна зафіксувати все повністю ваші 700 доларів і забути про цю монету. Навіть трішки можна було тут заробити. Тому складний DCA – це дуже круто. Він неодноразово рятував невдалі інвестиції, ви могли кілька разів вийти і забути про цей проект. Пам'ятайте про це. Єдине, що дуже важливий нюанс. От зараз зосередьтеся і запам'ятайте раз і назавжди. Сумарно ваша інвестиція в будь-яку монету, неважливо, хтось вам казав, що фундаментал, не фундаментал. Всі кошти, які ви на неї виділили, запланували наперед, ви ж навіть тут нічого не купували, але ви вже знаєте, що буде перша покупка, перше усереднення, друге усереднення. В сумі це 700 доларів в цьому випадку. І це має бути не більше, ніж 10, ну максимум 15% від вашого всього капіталу. Тобто, якщо ви надумали на такі суми купувати, то у вас весь портфель має бути скільки? Від 7 тисяч доларів. Від 7 тисяч доларів. Якщо у вас нема такої суми, то не купуйте на такі великі суми. Першу покупку не робіть і другу. Зменште, візьміть там на 20 доларів. Тут візьміть на 40 і на 80. Ось таким чином. Тоді ви зменшите ризики. Все залежить від вашого початкового портфелю, скільки ви взагалі виділяєте на крипту. Правильний DCA при наборі монет. От візьмемо монетку ICP. Думаю, що монета непогана. Як мінімум, непогана зараз ціна для того, щоб прийняти ризики. Чи зараз купувати, чи на першому проливі, то вже вирішує кожен сам. Але якщо розподілити на 3 покупки, перша, наприклад, на 100 доларів, то за ціною 3 долари перша покупка, друга покупка за ціною 2 долари і третя покупка нижче долара 90-80 центів, як вже дадуть. Якщо б ми використовували, от ми новачок, не розбираємося в крипті, зайшли зразу за всю котлету, накупилися ось тут. Навіть якщо ми перечекали всі проливи, монета падала, нас тут вже паніка була, думали її продати, багато хто продав, все, зафіксував збиток, вийшов, сказав, крипта фігня. Хтось витримав, дочекався, почався якийсь бичий ринок, і монета вистрелила от сюди. Ми би тоді могли зробити від місця покупки, міряємо Міряємо можливий ріст. Такий консервативний, давайте до 6 до 7 доларів. Виходить 104%. Тобто 2 ікси за умови, що ми психологічно витримали весь цей тиск падіння, зробили 2 ікси. Якби ми робили простий DCA, про який розказують більшість блогерів, тобто на рівну суму купували на 100 доларів тут, на 100 доларів тут і на 100, якщо буде ще якийсь пролив. Середня ціна у нас була приблизно нижче, ніж 2 долари. І відповідно ми би зробили ось тут 200%, тобто 3 ікси, потроїли ваш депозит. Непогано, непогано. Але якщо б ми робили по правильному DCA зі збільшенням суми, то середня ціна у нас виходить ось тут, і це 4 ікси, 300%. Більша можливість заробити і частіше ми можемо вийти в безубиток. Щось сталося з ICP, якщо б ми правильно усереднювали, так як отут ми могли вийти декілька разів. Ось тут, можна було тут зафіксувати і повністю покинути монету. Можливо, буде і з ICP, всяке може бути, і ви можете декілька разів вийти повністю в безубиток. При простому DCA вам так не вдасться. Єдине, що пам'ятайте, ніколи не збільшуйте ризики. От є генії, які ось тут беруть на 10%. Тоді що робити? Пролилося, ну їм треба брати тут на 20%. А ось тут треба брати ще на 40. І в сумі виходить скільки? В одній монеті 70% від вашого портфелю. А так робити не можна, бо максимум має бути 10 або 15. Тому завжди рахуйте, розподіляйте, щоб ваша сума інвестицій, яку виділили на монету, була в межах ризик-менеджменту і мані-менеджменту. Тому для покупок вибирайте оптимальні для вас суми. Це не 100 доларів, можливо, це 20 доларів, 40 і 80, чи 50 доларів, 100 і 200. Все залежить від того, отут в сумі 350, це відповідно 10%, значить у вас портфель 3500 доларів, якщо ви надумали брати ось таку монету. Думаю, вам це зрозуміло. Я старався максимально роз'яснити, тому використовуйте складний DCA. Це працює не на шитках, не на якихось скамних монетах. Це працює на монетах з історією, з капіталізацією, з топ-100, топ-200 хоча б. В таких різних монетах ви можете вийти в безубиток. Але часто складний DCA рятував людей, які заходили всякі навіть мемкоїни, бо, ну, буває, на емоціях зайшов, а спасати якусь ситуацію треба. Тому перша покупка завжди має бути незначна, щоб ви мали капітал на наступні два усереднення. Я думаю, цей ролик був корисний. Став лайк, якщо тобі сподобалось. Якщо тобі щось не зрозуміло, пиши мені в телеграм, пиши коментарі під YouTube ролик, я обов'язково їх всіх прогляну і відповім по можливості. Підписуйся на цей канал, тут ще буде багато корисних роликів зі світу крипти. Дякую тобі за увагу і до нових зустрічей. Думай і багатій.